Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Як гарно навкруги! Весна принесла нам сонце, квіти, тепло. Зробимо комплімент весні. Весна яка? Весна яка? Сонячна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Співуча. Весна яка? Працьовита. Вимовляємо чітко разом зі мною. Весна сонячна. Весна зелена. Весна квітуча. Весна співуча. Весна працьовита. Розумнички. Весна принесла ще нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Поговоримо про це сьогодні. Розгляньте картинку. Яка весняна справа зображена? Діти саджають деревце. Які інструменти вони використовують? Діти використовують лопату та лійку. Пропоную послухати та вивчити вірш Миколи Сингаївського «Сад посадим навесні». Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо.
Вимовляємо чітко разом зі мною. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне. Ми з мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Повторимо ще раз. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми з мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Молодці, малята! Зараз приготуйте рученята.
Розгляньте картинку. Яку весняну справу зображено? Дівчинка з мамою миють вікно, а за вікном їм чутно весняні звуки. Прислухайтесь. Звук чого ви почули? Так, це звук весняного дощу. Весняний дощ який? Дощ теплий, лагідний, корисний. Як за допомогою мови передати звук дощу?
Кап, кап, кап.
Чітко вимовляємо зі мною.
Кап, кап, кап.
Прислухайтесь. Звук кого ви почули? Так, це звук джмеля. Джміль який? Джміль пухнастий, працьовитий. Як за допомогою мови передати звук джмеля?
Дз.
Чітко вимовляємо разом зі мною.
Дз.
Прислухайтесь. Звук кого ще ви почули? Так, це спів пташки. Як за допомогою мови передати спів пташки?
Чик-чирік. Тьох-тьох-тьох. Чик-чирік.
Чітко вимовляємо разом зі мною.
Чик-чирік. Тьох-тьох-тьох. Чик-чирік.
Розумнички. Розгляньте картинку. Самостійно складіть речення. Порахуйте, скільки слів у реченні. Яке перше слово? Яке останнє слово? Розумнички. У народі кажуть, весняний день рік годує. Це значить, якщо гарно попрацювати весною, нас чекатиме щедрий урожай восени. До побачення, малята!